Зараз uh, в нас буде Грег uh, Таллі, який є директором uh, компанії Save the Docs and Other Animals. Ця компанія зреагувала на кризу в Україні і цевав uh, в, uh, в Капманду Далі він створив найбільшу організацію захисту тварин в Азії. Далі ця організація почала розвиватися, і вони почали, вони почали працювати в Африці і почали співпрацювати з волонтерами. Тобто, наш спікер має величезний міжнародний досвід, і ми дуже раді вітати Грега на нашій конференції тварини під час війни. Дуже дякую. let me know. Добре, якщо ви цього не бачите, то дайте мені знати. Мені дуже приємно брати участь. Мене звати Грег Телі. Тема моєї конференції інтерналізація нашої організації і реагування на кризу в Україні. В першу чергу я розкажу про нашу компанію. Uh, компанія була створена 20 років тому в Румунії. Uh, на той момент була, була дуже велика проблема з безпритульними тваринами, і от пік цієї кризи припав на 2001-2002 рік. Коли ми поїхали в Румунію, почали працювати uh, над цим питанням, ми створили цю організацію. Мета була вирішити проблеми безпритульних собак, безпітульних тварин. Ми проводили великі кампанії зі стерилізації тварин. У нас була ветеринарна клініка, також була мобільна клініка. Працювали ми в сільських територіях Румунії на півдні та сході Румунії, тобто фактично неподалік від українського кордону. Ми створили офіс в Мілані для комунікації та фандрайзингу. Далі організація збільшувалась, зростала. І о, з однієї частини Румунії ми о, почали звати і інші напрямки: це і адвокація, і активізм, це освітні програми, зміни законів. Ми також почали працювати з зми з віслюками, також з паками і котами. дуже о, шкода, коли о, Наприклад, віслюків і коней після того як вони хворіють, їх не лікують, їх полишають і купують нових, тому що так дешевше. І відповідно люди просто не можуть їх утримувати належним чином, і прилаштування тварин, іноді тварини. Черменіспрос інший, іноді ми можемо прилаштувати творець і в Румунії, іноді вони їдуть в Німеччину, в Швецію. у 2019 році ми створили програму Врятуйте собак, Йшлося е е про безпритульних собак, про е Південну Італії, те це велика проблема, і зараз це ключова організація захисту тварин в Румунії. В нас працює 50 працівників в Румунії і 17 в Італії. Якщо йдеться про історію нашої компанії, в основному програми стосувалися Румунії, ми орієнтувалися на італійську аудиторію, яка говорить італійською мовою. Далі ми намагалися охопити англомовну аудиторію в інших країнах Європи. І як я вже казав, що фактично сама програма існувала лише на румунській території. Я приєднався до цієї компанії. 1 березня, коли почалася криза в Україні, і я почав одразу надавати допомогу, і зразу було зрозуміло, що ми мали виходити на міжнародний рівень. Тобто, замість того, щоб працювати лише в двох країнах, ми мали трансформувати і перенести цей успішний вплив нашої організації. Ми мали вивести нашу організацію на глобальний рівень. Відповідно, ми намагалися поширити комунікаційні кампанії, фандрейзинг. І навіть е, на сьогодні е, ми менше співпрацюємо в Румунії, намагаємося вийти на міжнародний рівень. І коли розпочалася конфлікт в Україні, Україна стала третьою ключовою країною для нас е, після Італії і після Румунії. Отже, давайте говорити про Україну. Кінтіні собі продовжує бути значною загрозою громадянам і тваринам в Україні. Ми бачимо ракетні атаки в різних містах країни. Це означає, що люди до сих пір живуть в страху, люди не можуть жити нормальним життям. Багато людей е, лишилися, лишилися без роботи з початку конфлікту. Звичайно, економіка зруйнована на великій території України. І ми маємо партнерів в Харкові і в Миколаєві. Вони постійно живуть під російськими обстрілами. Ви знаєте, що можливо, це не настільки висвітлюється зараз в новинах за кордоном, як це було місяць тому. Але ми знаємо, що криза продовжується. Буквально декілька днів тому були дронові атаки в Одесі, і все це призвело до великих руйнувань. Понад 12 мільйонів українських людей полишили свої домівки. Хтось зміг взяти з собою своїх тварин, але дуже багато людей були змушені полишити тварин у. Там, де вони жили, і зараз дуже багато домашніх улюбленців просто опинилися на вулиці, тобто уявіть собі, що якщо це безпекова тварина самого початку, то вона вже призвичаїлась. Але якщо це була домашня тварина, то вона не має навички виживання. І ми зараз говоримо про дуже велике навантаження на притулки в Україні, на волонтерів, які піклуються по цих тварин. І зараз більше домашніх улюбленців опинилося на вулиці в Україні ніж. Коли-небудь в історії і в основному хто зараз піклується про цих полошних тварин? Це старші люди, це жінки, це діти, і навіть зважаючи на те, що людей не вистачає коштів на власні потреби, вони все рівно годують цих бездомних тварин, і це справді розчулює і надихає. Буквально пару фото від наших партнерів в Харкові. Ви бачите, що руйнування вони не припиняються. Ще одне фото. Є і позитивні новини щодо цих територій. На цей місяць українська армія пішла в наступальну операцію біля Харкова і Миколаєва. І відповідно зараз наші партнери можуть у скажімо так більш безпечних умовах піклуватися про тварин. Що наша компанія Save the Dogs робить в Україні? Ми е, надаємо харчування. Ми вже надіслали 244 тонни кормів в різні локації на і сході України. Завдяки е, нашим партнерам ми е, надсилаємо. Е, 20 тонн кожні два тижні це фактично ціла вантажівка. Ми маємо понад 30 прямих партнерів, які подалі розподіляють а, ці корми а, серед притулків, серед понад 400 волонтерів, які годують тварин на вулицях. І фактично ми маємо приблизно. А, Чотири тисячі тварин, тисячі котів, понад 4 тисячі собак, яким ми можемо допомагати. Також ми надаємо корми військовим, які також допомагають доглядати за місцевими е тваринами, собаками, зокрема, і дуже добре, що ми можемо забезпечувати їх кормами. Отже, як ми це робимо, ми співпрацюємо з виробником кормів в Румунії, і відповідно, ми можемо постачати велику кількість кормів е собачих і котячих. Ми також співпрацюємо. С компанією перевізником, яка перевозить ці корми між Україною і Румунією, Тобто ми розробили дуже хорошу систему для ефективного транспортування цих кормів до наших партнерів. Наш головний партнер це керівник е, притулку в Одесі. Це жінка, яка має спеціальне місце для зберігання кормів. Отже, туди приїжджають вантажівки, розвантажують, і вона вже співпрацює з нами і розподіляє ці корми серед притулків і волонтерів. Ми працюємо з нею кожного дня. Вона говорить нам про якість цих кормів. Вона вже підтримує контакт з водіями, і ми встачаємо корми у. Південно-східну і північну uh, частину України вона відповідає за розподіл uh, цих поставок, і фактично, як я вже казав, вона передає ці корми в притулки. Як правило, uh, це uh, просто. Uh, Люди, які прихистили тварин десь в себе е, на задньому дворі, і зараз ці притулки фактично переповнені, оскільки тварин дуже багато, і зараз ми дійсно можемо постачати їм е, корми, але все рівно, незважаючи на ті тонни кормів, які ми. Можемо привозити слідно з цього недостатньо, і тут на цьому фото ви бачите фото з Харкова, коли люди стоять в черзі, і вони буквально отримують пакет з пару кілограмами корму для тварин. Тобто працювати треба ще більше. На цій карті ви бачите фіолетовим кольором ці ділянки, де ми працюємо, тобто фіолетовим кольором показані. Ці території, які з якими ми співпрацюємо, фактично це буквально за дві години від кордону, і це означає, що ми маємо трошки легшу картину з постачанням того, що ми постачаємо. Як я вже казав, ми постачаємо корми і волонтерам, і притулкам. Ще один напрямок нашої діяльності під час кризи це допомога українським біженцям а, утримувати, тобто мати тварин з собою. Понад 5 мільйонів українських біженців виїхали з України, і багато з них переходили кордон з Румунією у місті Ісача, Це на півдні і я вже казав, що зараз в Україні е, чоловіки не можуть полошити країну лише за певних виняткових обставин, і це означає, що в основному біженці це люди старшого віку, жінки та діти. І В більшості випадків вони можуть просто поїхати з тим, що можуть взяти в руки, і багато з біженців взяли з собою от своїх. Тварин, тобто, ми просто бачимо, як людина йде з рюкзаком і, наприклад, зраховала е, тварину під куртку, щоб зігрітися. Багато з них навіть не мали ні нашийників, ні кормів, ні е, повідків. І відповідно, впродовж цих чотирьох місяців в нас були волонтери, які працювали в, е, в пункті барати на кордону висаджі. Фактично вони допомогли. Понад тисячі тварин залишитися своїми власниками е, найбільша потреба була у переносках. Люди подорожували. Е, Машинами або пішки, і далі, а надалі з Румунії хотіли переїхати в інші країни вже поїздом, або літаком, і для того потрібні були переноски. Хтось просто не знав, що потрібна така переноска, хтось її не мав. Отже, ми е, надали понад 500 переносок та е, інших товарів і спеціальних е, кормів для подорожів, і нашийників, і повідків. Головне. Було надати емоційну підтримку людям. Ми просто uh, бачили, що люди перетинали кордон, і ми намагалися забезпечити їм хороші умови, а також опікуватися про їхні тварини. третій напрямок нашої роботи це uh, рятування собак з України перші місяці кризи один з наших партнерів в Одесі був зруйнований. Притулок був зруйнований російською ракетою. Наслідок цього вони не могли забезпечувати всіх собак. Вони мали приблизно на той момент понад 180 собак. І відповідно до мене звернулися, попросили взяти цих собак для того, щоб їм можна було надати догляд. Ми вирішили забрати третій собак в наш притулок. Це найбільша партія, яку ми мали за весь час. А деякі собаки були в притулках вже протягом довгого часу. Деякі були безпритульні, які не були соціалізовані. Всі ці собаки були травматизовані наслідок війни. Тобто, вони проїхали приблизно 10 по 12 годин. Було дуже багато перевірок. далі ми. Могли привести їх до прикордонного пункту, далі намагалися працювати всі документи, і, врешті-решт, вони приїхали в наш притулок посеред ночі. Вони були налякані, і ми почали зразу з ними працювати. Ми намагалися оцінити певні проблеми з поведінкою. ми також провели медичний огляд кожної собаки. Провели, як я вже казав, поведінкову оцінку. Більшість цих собак до сих пір все ще з нами. Ми вирішили, що п'ять собак є дуже а, замкнені і вони не можуть поки прилаштовуватись. А, з іншими собаками працюють наші поведінкові терапевти для того, щоб соціалізувати їх. І оскільки вони не отримували в Україні належної медичної допомоги. Тобто вони вони не пройшли вакцинацію проти звичайних собачих хворіб. Отже, ми провели і аналізи крові, ми стерилізували тих собак, які не були стерилізовані, і також чіпували всіх тварин. Зараз можу сказати, що п'ять собак вже знайшли свої домівки в Швеції, в Німеччині. Сім собак проходять лікування, отже, поки ми їх ще маємо тримати в нашому центрі, але вони пізніше також будуть прилаштовуватись. Отже, це такий був довгий процес. Беручи до уваги, що це була велика кількість одночасно, але зараз дуже приємно усвідомлювати, що вже певні собаки знайшли свої домівки, ще інші знайдуть, а хто залишатиметься в центрі. Розкажу пару історій. Ася вона а, їхала в клітці з іншою собакою. Ви бачите, от це на фото, це на пункті перетині кордону між Україною і Румунією. Вона проходить тренарний огляд і ці дві собаки. Вони подарували подорожували разом, і коли ми взяли їх до себе, ми також змістили їх в одному вольєрі. Але ася все рівно ніяк не могла соціалізуватися. Вона боялася людей, вона завжди ховалася в куті вольєра, залишалася. І ми намагалися зрозуміти, як їй допомогти. Ми зв'язалися з ветеринаром в Україні, який її лікував, і ми сказали, що е, це не та собака, з якою вона товаришувала, тобто, і ми відповідно поєднали Асю і іншу собаку, яка була її другом, і вона одразу змінилася. Ці дві собаки подорожували зараз. Вона зовсім по інакшому ставиться до людей. Вона вже менше ховається, тобто вона вже не виглядає самотньою собакою. Ще е, необхідно проходити соціалізацію, але ситуація значно значно покращилася. Ще одна історія а, Аврор. Він був дуже добре соціалізований. Гуляв на повітку, грав з іншими собаками, і був а, одним з перших собак, яку ми розмістили на лаштування. Тепер він в Швеції і насолоджується чудовим життям. Це Роберто а, а, з а, нашого відділу прилаштування. А це тепер ви подивіться це той самий собака в Швеції. Дуже щасливий. отже, Уроки, які ми з цього винесли, до е, того наша компанія не мала спеціального фінансування для надзвичайних ситуацій, і в нас не було спеціального персоналу. після того як я приїхав в Румунію, ми зразу прийняли рішення е, реагувати на кризу в Україні, але ми винесли для себе багато уроків, і мені здається, що е, Деби не відбувалася криза, ситуація завжди однакова. Дуже важко отримати надійну інформацію Іноді ви не розумієте, чи ця інформація є правдивою, чи це просто. Якісь чутки, е, і відповідно, нам необхідно е, було отримувати інформацію. Те, що ми отримували, е, ми не могли зрозуміти, чи це правильно. Зараз ми маємо надійних партнерів в Україні, і відповідно е, ми довіряємо їхній інформації. Тобто, якщо організація зв'язується з нами, просить нас по допомогу. Ми маємо інших партнерів в цьому регіоні, які перевіряють цю інформацію для нас, і е, говорять, що дійсно потреба є такі, то. Е, чи ні зараз наша робота стала більш ефективною? Відповідно, ми намагаємося створити е, таке мережування, це надзвичайно важливо. Тобто, в цій мережі мають бути люди, які мають різні знання і різний досвід, е, представники різних організацій, представники притулків, представники урядових установ. І таке мережування необхідно робити ще до початку кризи ми фактично, хоча й розташовані недалеко від кордону з Україною, ми недостатньо співпрацювали з Україною. Як я вже казав, йдеться про роботу із волонтерами, із водіями, із представниками протолку, із представниками урядових установ. Зараз ця ця робота і співпраця стала набагато ефективнішою Положення як можна завозити речі в Україну перші тижні війни вони змінювалися дуже дуже швидко. Було важко розібратися в цьому. Відповідно, як, нам дуже допомагали водії, нам дуже допомагали інші люди, які пояснювали нам, які документи необхідно е, приготувати для перетину кордону, наприклад, От, до нас підходив е, водій і казав, що е, зараз потрібно такі то такі -то документи для перед кордону на цьому тижні. Зараз ми вже чітко зрозуміли, як краще і ефективніше працювати з інформацією. Звичайно, атаки на українські міста продовжуються, і ми розуміємо, що ми ще, на жаль, не можемо. Надіслати наших працівників України це дуже ризиковано. Але ми працюємо з українськими партнерами, і дуже важливо мати надійних партнерів, тоді можна виконувати ефективну роботу, де б вони знаходилися. Що ще ми для себе винесли? коли ми привезли цих 30 собак з Одеси, це для нас був дуже важливий досвід. Вони не мали необхідних документів для того, щоб їх перевести в європейський союз, але наша компанія має великий досвід транспортування собак в інші країни Європейського союзу. І, відповідно, ці знання для нас були дуже важливі, і також скільки в нас були люди на кордоні, ми мали хороші, так би мовити, відносини з прикордонниками. І завдяки цьому ми змогли дуже добре співпрацювати з прикордонниками і переконати їх, що, хоча не всі документи були в наявності або правильно оформлені, вони все рівно пропускали цих собак. комунікація. Комунікація це завжди складне питання. Деякі партнери в Україні не мають надійного інтернет-зв'язку, немає електрики, ми Дуже користуємося Google транслейтом, особливо коли необхідно швидко відправити повідомлення. Ну і звичайно, беремо вже перекладачів, коли е, потрібно написати щось довше. І ми маємо партнерів, які вполодіють декількома майно земними мовами. Непередбачуваний характер війни означає, що планувати в довгостроковій перспективі дуже важко. Важливо бути гнучким. Ми маємо багато ідей, як ми могли би працювати, але необхідно бути готовим до змін напрямку роботи в залежності від того, як розвиваються події. Ніхто не знає, що буде завтра, і ми зрозуміли, що необхідно мати під рукою декілька можливих планів, які би ми могли. Цесувати. Логістика. Логістика також важке питання, якщо йдеться про постачання кормів та інших речей в Україну, особливо на початку кризи, нам було важко знайти водіїв, які будуть перевозити корми. Як я вже казав, українські водії не могли виїжджати з України, а румунські водії не хотіли їхати в Україну, тому що вони вважали, що це небезпечно. Отже, на початку нам було дуже важко. Це робити, тобто у нас було декілька людей, хтось підвозив товари до кордону, хтось перевозив через кордон, хтось вже по території України. Зараз ми, наприклад, працюємо з одним водієм, в нього є дуже дуже велика вантажівка, і ми намагаємося постачати все, що маємо в Одесі. І, звичайно, законодавчі регуляторні положення. Зараз ми вже краще розуміємо ситуацію, але на початку війни. Кожного дня ми отримували дзвінки від водіїв, які казали: я зараз на кордоні, в мене неправильні документи. А дайте мені, будь ласка, наприклад, звернення з Одеси. Це для нас теж був новий досвід, але ми вже тепер розуміємо, як це можна це можна працювати. Е, які в нас поточні потреби? Ми бачимо, що однією з нагальної потреб є корми, незважаючи на тонни кормів, які були приказані в Україну, серед ми бачимо дуже багато собак і котів на вулицях, які голодають, особливо в харківській території. Ви бачите на фото, що нібито вони мають корм, але його недостатньо. Ми можемо постачати більше кормів в Україну і допомогти більшій кількість тварин пережити цю кризу. Я боюся, що ситуація стане ще гіршою, і багато тварин, собак і котів можуть померти від голоду. Як я вже казав. Ми намагаємося зараз е, постачати корми, але також ми намагаємося працювати і з тривалими рішеннями з довгостоковою перспективою. Ми е, не лише е, тут е, в часі в час кризи. Я думаю, ми будемо е, співпрацювати з Україною і на довший період часу будемо мати спеціальні програми. Ми вже побудували партнерські стосунки з притулками, зокрема з тими, які працюють фактивно у прозорий спосіб, які мають чітко визначені політики, і ми хотіли би е, збільшити е, їхню роботу. Тобто Скоро настане зима, і ми сьогодні вже віддали наказ про постачання спеціальних будиночків, утеплених будиночків, а також постачання певних ветеринарних речей. Буквально пару годин тому ми отримали внесок на купівлю антиблошиних нашийників та Проти Також проти Ми знаємо, що притулки в Україні не завжди є в хорошому стані. Той притулок, ми демопритували 30 тварин, ще до сих пір не відбудований після а, обстрілів. Інше притулок інші притулки постраждали від е, пожарів і. Відповідно, ми звичайно надсилаємо е, фінансування для побудови спеціальних будиночків для е, тварин, для собаки-котів, але все рівно ще дуже важко відбудувати притулки. Е, і в ідеалі йдеться не про те, щоб ми могли відбудувати те, що вже є, але йдеться про те, щоб покращити умови, наприклад, створити більші вольєри, кращі вольєри. Також інша потреба це е, тренінги для працівників притулку. Е, от е, ми почули, що деякі притулки ми хотіли би прослухати тренінги, по е, тому як керувати притулком, як. Краще пікуватися про тварин і так далі. Ветеринарна допомога. Є зараз багато тварин, які які полишені, і відповідно вони потребують вакцинації, вони такі тварини потребують ветеринарної допомоги. І, звичайно, нам необхідно забезпечити таке фінансування і. Одеса ми маємо визначити, чи наша команда може поїхати, наприклад, в Одесу. І якщо б ми могли це зробити, ми могли б збільшити потенціал спроможність місцевих ветеринарів. Звичайно, стерилізація зараз дуже багато тварин, які потребують стерилізації. Ми говоримо про керування популяцією собак і котів. Багато зараз розмножується е, у великій кількості, і це означає, що в нас буде надмірна популяція тварин і з настанням зими, е, мабуть, не всі тварини зможуть вижити, особливо якщо йдеться про е, маленьких кошенят і цуценят. Е, Відповідно, ми намагаємося співпрацювати з різними організаціями для того, щоб стратегічно запровадити програму зменшення. Популяції або контролю популяції тварин в Одесі. Ми бачимо, що відбувається е, програма зі стерилізації, але тут е, ми маємо говорити про масштабніші зусилля. Дуже дякую за ваш час. Мені було дуже приємно взяти, взяти участь у вашій конференції.